Де зірвала квітку красну, загорнула в білу хустку і тобі подарувала чисту віру, без обмана. Гуляла мама я, гуляла до тумна, і довго не ждала, вибрала я, я гуляла мама я, гуляла до темна, і довго не ждала, вибрала я, я, я на тебе не чекала, очі свої закривала, як на тебе не дивитись, як з тобою не любити. Гуляла мама я, гуляла до темна, і довго не ждала, і вибрала я, я, гуляла мама я, гуляла до темна, і довго не ждала, і вибрала я, я. Гуляла по весні, збирала проліски.
А дух наш, донечко, в ляничці, що вмилась дощами, що поле сапала, співала піснями. Жовтенька хустинка, думок бережок, у синіх волошках прожитий стіпок. Нажала вона не одного снопа, і ще до схід сонця всім хліба спекла.
Простенька ляничка, без шовку, парчі, її шанували старі й малі?
Так, донечко, шанували. Мінялася мода на різне добро, а хустка ляничка квічає чоло. Мінялася мода, епоха, часи, а хустка зосталась. Ляні береги.
В жалобі хустина, що відала гори, і хрензлі шовкові із вітром говорять. Ішла ця хустина по полю, межі, і Бога просила: дай сили мені, дай сили не впасти, війну пережити, на чорній ріллі життя відродити. Зібрати у вузлик гірчасті думки і в досвідках сизих до сповіді йти.
Оце моя пташко, дух прожитих літ, старенька хустина, життя оберіг. Клітчаста,
Ти часто.
дірчаста, прожила життя. Ой, колись до базару, мов дівка ішла. Мороз повивала на санях дитину. Тримала на плечах весільну перину.
Ого!
В Різдві ходила,
Колядок співати.
ой, ходила ж, доню, як то вона співала, на все село співала. На провесні, в скриню лягала дрімати. Життя, життя, доню. На яблучко, бери.
Та я ще й на стіл покладу.
Бери, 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 моя маленька, бери. Оце, бач, дожилась. Що й винесли з хати, в коморі, в куточку віка доживати. Морозом на плечі лягають думки.
А хустка, бабуню, шепоче казки.
Шепоче, доню, буває, й забуде, про що почала, та й сплесне руками. Стара ж бо, стара. А знаєш, доню, були колись дід і Баба. І була в них
Курочка ряба.
курочка, ще й колобок, і солом'яний бичок. Було в них, доню, стільки дива, як в млині старому.
Млива.
Ото й твоя правда.
Празникова хустка світом гомоніла.
Когось обійняла, а когось зігріла.
На весіллі чарку за столом підняла.
На родинах в квітах дитя колихала.
А там бігла в церкву в неділю раненько на Божу молитву для батька і неньки.
Ішла до причастя, куми на хрестини, сідала поважно на білі перини.
Вона ж бо святкова, на празник, до роду. Мені її мати дали у дорогу.
Яка ж вона гарна.
А виростеш, я тобі її подарую і будеш найкраща.
Її шанували, шанують і нині. Квітчаста парчова для мої дитини.
Для нас кожна хустка то правда життя.
Це нашого роду барвиста душа.
Вони особливі, незвичні, прості.
На долі жіночій.
Хустки ці святі.